Як проходять роботи на об'єкті? От під косе світло вишліфовуємо кутики всі чітко. От бачите, полоса чітка, щоб була. Всі напливчики прибираються, все робиться як треба. Далі йдемо. Тут уже пошліфовано. Тут пошліфовано, тут людина вже ґрунтує. Зверху у нас, нагадуємо, сітка, далі ми вже фінішем шпаклюємо. Там сатин, перешліфовуємо сатин, а потім після сатина вже буде фініш в відрах. Тобто, якщо десь сітка проглядається, вона сатин її закриє. Але ми повирівнювали багато чого. А тут у нас вже пошліфовано. Зараз включу, не включу, треба ліхтарик. А ну, Ден, чекай, пропусти мене. Так, йдемо далі. Тут у нас теж шліфується. Давайте сюди пройду. Тут у нас шліфується стеля. От стеля, все шліфується. Ну, отак воно все происходит. Треба ще ґрунтовка. Окей, привезу ґрунтовки тобі. Домовились.